Всім привіт! Ви ждали, ви ждали, ви ждали? Нарешті я знімаю DIY. Якщо я не помиляюсь, то останнє DIY було про подарунки на День Святого Валентина. Тож я вже давно не знімав. Я шукав всякі різні ідеї, класні, цікаві, і одну я знайшов цікаву ідею. Ми будемо робити. Отут, надіюсь, появиться хороший мій результат. Ну, або з інтернету фотка є. Ось оце, ось тут буде те, що я хочу зробити, а отут те, що я зробив. Ось так. Як ви поняли, ми будемо робити слоника з носка. Для цього треба взяти шкарпетки. Один треба. Ось оцей не треба нам. Вата або синтепон. У мене буде вата. Голка з ниткою. Дуже обережно, обережно з нею працюйте. Вона дуже гостра і може науколотись. І декілька гудзиків. Ось я взяв три. Рухливі оченята, але якщо у вас їх нема, можна з паперу вирізати і приклеїти. Ножиці. І зошит, маленький трудівничок, четвертий клас, створено лінією Рогосвокою, Роговсьоко, кого? Маленький трудівничок оригінал. Я показувати його не буду, но в мене він є. І там є шаблони і інструкція. Ну, я зараз виріжу шаблон, а так як у вас немає, я вам покажу, як все саме все робити. Дивіться, мені треба вирізати ось таку деталь. Це буде вуха. Ось, можете ось намалювати таку деталь і по розмірам вашого слоника. Ось зараз я виріжу і до вас вернусь. Все, я вирізав шаблон. Тепер його відкладаємо в сторону. Беремо шкарпетку і вату. Ось, беру вату. Беру, ну, десь ось стільки. І розпушую її, щоб вона така пухкенька була. Це, мабуть, я забагато взяв, мені хватить десь ось стільки. Щас. Ось беру я десь ось стільки і запихаю в кінчик.
Ось у мене носок, я забив в уголочок, не прямо так верхушку забивати, а ось сюди в уголочок, отак перекручую. Ой, я не сказав. Нам потрібні ще резинки обов'язково. І скріпляємо резинкою. Так само ось сюди так само робимо таку ножку. Ось це ножки нашого слоника. Тепер ось сюди набиваємо вати. Ось набиваємо сюди вати, ось сюди в уголок і також робимо таку ручку. І з того боку теж. Ось я отак закріпив резинками йому ножки і ручки. І тепер ось сюди набиваю вату і роблю форму голівки. І ось це, щоб отут трохи осталось. Ось. Поняли? Ось цей кінчик. Дивіться, щоб голова получилась круглою, а вона повинна бути круглою, я беру і отак роблю і форму круглу. І дивіться, я вже зробив ось таке і от теж скрутив резинкою. Отут скручую отак. І це буде хобот слона. Ось я скрутив уже ось тут резиночками, як його, хобот і лишнє відрізав. І приклею йому очі. Нам ще треба фетр. Дивіться, у мене, якщо будуть отакі вуха, зараз, секунду. Ось такі, то це буде негарно, то я їх трохи зменшу. Ось я зменшив шаблон вух і згинаю фетр пополам. І до згибу кладу ось оцією стороною вухо, обвожу і вирізаю. І ось такі вушка у мене вийшли. Тепер беру слоника мого, перевертаю назад і представляю йому вуха, і треба зараз це пришити. Я взагалі ж не вмію шити, але колись собі зашивав дирку в сумки, то як сумки в рюкзаки. І у мене непогано вийшло. Робіть це дуже обережно, повторюю вам.
Так, ну, в принципі, я пришив і лишнє відрізаю. Ось таке виходить, але я трохи зменшу вуха. А тепер я знову беру фетр і малюю галстук. І вирізаю. Це перша моя саморобна м'яка іграшка. Ось такий галстук у мене вийшов, і його треба ось сюди прислонячити. Я пришив йому галстук, і на галстук треба пришити, ну, у мене тут вміщається десь одна, то я пришию одну пуговичку. У мене вийшло, ну, ось такий у мене результат. Да, виглядає не дуже, але це моя перша іграшка. Думаю, для першого разу нормально. Думаю, тобі сподобалось це відео. Став лайк, підписуйся на канал. До побачення.